Доброго дня, мене звати Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти вам настрій. І пам'ятайте, якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Коментар, вподобайка, підписка на канал. Я дуже вам за це дякую. Минуло вже кілька днів після завершення саміту миру в Швейцарії. Понад дев'яносто країн взяли в ньому участь. Підсумкову декларацію підписали сімдесят вісім держав, в тому числі Туреччина, Угорщина і Сербія. У підсумковому документі сторони погодилися, що Запорізька АЕС має працювати під контролем України і МАГАТЕ, в Україні має бути доступ до морських портів Чорного і Азовського морів, у всіх військовополонених має бути звільнено шляхом обміну всіх на всіх. І в Україну мають бути повернуті всі незаконно затримані цивільні особи, а також незаконно переміщені українські діти. Ви знаєте, можна почути різні думки з приводу першого саміту миру. Хтось вважає, що він став дипломатичним проривом, хтось ставиться більш скептично і каже, що конкретних результатів він не приніс. Але мені здається, що те, що саміт був важливим і потрібним, видно з реакції Російської Федерації. І до повернення саміту, пам'ятаєте, коли Путін заявив, що Москва припинить вогонь і буде готова почати мирні переговори, якщо Україна повністю виведе свої війська з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей і заявить про відмову вступити в НАТО. Також, за словами Путіна, Захід повинен скасувати всі санкції проти Москви. Після такої привабливої пропозиції можна згадати хіба що слова Бориса Нємцова.
Он ебнутый, Владимир Путин, чтоб вы поняли.
А ми зрозуміли. І вже давно. Реакція російської влади не змусила себе чекати і після саміту. Директор служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін пригрозив Україні. Цитата. «Наступні умови, за яких може бути досягнуто миру і підписано якусь мирну угоду, будуть для України складнішими і жорсткішими». Кінець цитати. Ого, такий грізний, хоробрий. Я хочу нагадати, що це той самий Сергій Наришкін, який ще три роки тому на засіданні Радбезу Р Ф так сильно підтримав ідеї Путіна, що навіть не зміг сформулювати, яку саме.
Что значит, в противном случае вы предлагаете начать переговорный процесс?
Э, нет, я... Э,
Или, при, или, или признавать э, суверенитет их республики?
при... Да, я, я поддержу предлож...
Говорите, говорите, говорите прямо.
Я поддержу предложение о э, признании.
Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей Евгеньевич.
Поддерживаю предложение о...
Так и скажите, так, да или нет.
Да, так и говорю, да. Да.
А представник Росії в ООН, чиє прізвище звучить як назва невиліковної хвороби, Василь Небензя, назвав саміт миру в Швейцарії сходкою і міжсобойчиком. Ну, звісно, Пітерський економічний форум, куди приїхав Талібан і кілька африканських диктаторів, це подія вселенського масштабу. А саміт, куди приїхало майже сто країн планети, ну це так, міжсобойчик. Що тут скажеш? Ну, хіба що...
Он ебнутый.
Тому, повторюся, за цими реакціями можна судити про те, що саміт миру – це важлива і потрібна подія. Наступна зустріч в Швейцарії може відбутися до президентських виборів США, які відбудуться вже в листопаді. На нього планують запросити вже і Росію. Причому Путін зможе приїхати до Швейцарії на переговори про мир в Україні навіть попри наявність ордера Міжнародного кримінального суду на його арешт. Про це заявила президентка Швейцарії Віола Амерт. Цитата: «Можна зробити виняток і не заарештовувати». Кінець цитати. Ну так, можна. А можна ще пообіцяти не заарештовувати, а потім заарештувати. Чому ні? Ворога можна бити його ж зброєю. І тоді точно другий саміт миру закінчить війну. Тим більше, що думка учасників саміту щодо Путіна однозначна. Ось, будь ласка, прем'єр Австралії Тоні Еббот. Цитата: «Володимир Путін – найогідніший диктатор в історії серед живих і мертвих». сто відсотків погоджуюсь. Прем'єр Хорватії Андрій Пленкович. Світ може бути різний. Хорватія за той світ, де жертви не повинні капітулювати і залишити агресору свою власну територію. Президент Польщі Анджей Дуда. Росія залишається колоніальною імперією, яка так і не пройшла шлях деколонізації. Прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Те, що Путін вийшов з цією лайняною мирною пропозицією, знак того, що він панікує. Це хороші новини. А російські офіційні особи продовжують переконувати весь світ, що пропозиція Путіна – це реально мирний план. Амбасадор російських народних танців і бояришника, а у вільний час російський дипломат Марія Захарова перед стартом конференції в Швейцарії заявила, що, цитата, «якщо там хочуть врятувати мир, то треба обговорювати пропозиції Путіна. Не зрозуміти пропозиції Путіна щодо України можуть лише ті, хто не хоче мир. Миру». Кінець цитати. Ну, я думаю, що Марія Захарова сама себе не зрозуміла. Схоже, що в Росії краще за всіх зрозумів план Путіна тільки ідеолог руського міра Олександр Дугін. Цитата. «Найпрекрасніше, що він, це план Путіна, нездійсненний». Кінець цитати. Що і потрібно було довести. Я прям бачу, як Дугін з садистською посмішкою кричить своїм соратникам: «Наш вождь запропонував план, який неможливо виконати. Бачите, бачите, який Путін? Бачите? Ну, що тут сказати? Бачимо».
Он ебнутый Владимир Путин, чтоб вы поняли.
Цю просту думку ще не усвідомили в Росії, але процес повільно, але йде. Рух дружин мобілізованих в Росії виступив із новою вимогою. Дружини і матері мобілізованих Р Ф підготували список російських чоловіків, які, на їхню думку, можуть замінити на фронті їхніх чоловіків і синів. Це ситі, відпочилі і взагалі справжні патріоти. У списку присутні сини Дмитра Піскова, Мік і Ніколай, син Медведєва Ілля, діти Соловйова Ярослав і Данила, Родіон Газманов, діти Охлобистіна Василій і Сава та інші. Жодної реакції, звісно ж, від російської влади і батьків цих дітей поки що не було. Цікаво, скільки ще часу потрібно руху дружин мобілізованих в Росії, щоб зрозуміти, що ті діти воювати не підуть. Їм не можна. Ну, тому що вони багаті і щасливі. А це дуже серйозна причина не йти вмирати за те, що пропагандують їхні батьки. І тому повертаються в Росію в пакетах, іноді одразу в кількох, не діти російського керівництва. Ось так прикрасили стіну в Російському університеті дружби народів.
Це африканські студенти, які навчалися в російському В Н З, а потім не туди вирушили на практику. Взагалі, звичайно, це дуже по-російськи – відправити студентів університету дружби народів на війну проти народу, який ви називаєте братнім. Але винна в цьому, звісно ж, не російська влада, а Захід, який постачає Україні озброєння і вводить санкції проти Росії. Але і це не біда. Росія впорається з санкціями. Ось вам доказ на цьому відео, яке я знайшов на просторах інтернету, думка простої росіянки.
Все-таки наш российский рубль станет дороже доллара. Это мое мнение. Ну, потому что у нас есть нумизматика, и рубль дорожает с каждым годом. И некоторые монеты продают за большие деньги. В связи с войной, которая сейчас у нас происходит, и э, все-таки американцы впустую тратят деньги на оружие и так далее. Соответственно, их бюджетный, э, государственный бюджетный э, ну, учреждения, да, всякие различные, они все-таки обанкротятся, и у них не будет денег даже на хлеб.
Ну, що тут скажеш? Мені здається, що це дуже серйозна заявка на посаду міністра фінансів Російської Федерації. Звичайно, може виникнути запитання, як взагалі такі думки можуть опинитися в голові і, найголовніше, затриматися там. Але потім починаєш читати інші російські новини, розумієш, що відповідь на це запитання знайти неможливо. Ось, будь ласка, в Магадані провели конкурс серед дитячих колясок «Карапуз двадцять двадцять чотири». Ось одна з моделей, яка була представлена на конкурсі. Скажу відверто, я не знаю, це фото переможниці чи тієї, чи, що посіла друге місце. А може, це взагалі майстер-клас від організатора конкурсу. Цікаво, а хто ж тоді здобув перемогу? Можливо, мамаша, яка просто обгорнула візок чорним пакетом? Або оформила коляску у таких цинкових кольорах. Я правда не можу зрозуміти, що рухає людину, яка перетворює дитячий візок на танк. Мені здається, достатньо один раз побачити відео, як, наприклад, дрон камікадзе влітає в танк і що з ним потім відбувається, щоб ніколи в житті навіть думки не виникло посадити свою дитину в коляску танк. Але, мабуть, ця мамаша думає інакше. Вона мріє про те, що її син добре влаштується в житті, і для цього треба що? Правильно, вирушити на так звану С В О. Зараз це в Росії дуже вигідно. Російська влада хоче змусити театри, кінотеатри і музеї пускати до себе учасників С В О та їхні сім'ї безкоштовно. Ух, які молодці! Впевнений, що представники інтелігенції, яка ще залишилася в Росії, з радістю сприйняли цю новину і вже готуються до зустрічі з учасниками С В О. Хтось записався на гурток самооборони, хтось ходить на курси надання першої медичної допомоги, в театрах придумують, як поставити загородження перед сценою. І цих людей можна зрозуміти, тому що я впевнений, зовсім скоро новини з російських театрів і музеїв звучатимуть якось так. В театральному буфеті учасник С В О обурився цінами на коньяк і завдав важких побоїв буфетниці. В Третьяковській галереї учасник С В О порізав ножем чорний квадрат Малевича, тому що він у картині побачив своє майбутнє.
Кілька героїв СВО вискочили на сцену і побили актора, який грав роль лікаря Михайла Львовича з п'єси Чехова «Дядя Ваня». На їхню думку, фраза «у людині має бути все прекрасне обличчя і одяг, і душа, і думки» дискредитує російську армію. А з іншого боку, мені здається, що там є можливість для додаткового бізнесу. Ну, можна ж поставити такі приховані камери в російських театрах і музеях і продавати квитки на можливість подивитися на те, як там поводяться учасники так званої СВО. Це буде і цікавіше, і безпечніше. Від російської культури переходимо до російського спорту. В Казані тривають п'яті спортивні ігри країн БРІКС. Так, я розумію, можливо, не варто було вам про це розповідати, адже зараз, напевно, хтось скаже, ну, ну що ти робиш? Ну як же я зараз зможу одночасно стежити за двома головними спортивними подіями світу – чемпіонатом Європи з футболу та спортивними іграми БРІКС. Тим паче, що на іграх БРІКС є на що подивитися. В деяких дисциплінах п'єдестал пошани виглядає ось так. Це не пов'язано з тим, що решту учасників в екстреному порядку визнали іноагентами і усунули від змагань. Ні. Просто в деяких дисциплінах беруть участь лише кілька, або, як у цьому випадку, один спортсмен. Звичайно, цей спортсмен з Росії. Мені здається, що це дуже символічно. Знаєте, стоїть на переможець із Росії на п'єдесталі, грає гімн Росії, а поруч нікого. А ще я подумав, як вони показують такі змагання по телевізору. Мені здається, коментатори жеребом вирішують, хто з них буде таке коментувати. Добрий день, це Ігри БРІКС, змагання з чоловічого синхронного плавання. Змагання щойно розпочалися, а в нас вже великий фінал. У російського спортсмена непогані шанси сьогодні посісти перше місце, бо він єдиний, хто бере участь в фіналі. Тому головна інтрига фіналу – потоне чи ні. А глядачі на трибунах, слухайте, в такій ситуації трохи затримався, ну поки, не знаю, купував газовану воду, прийшов на трибуну, а все, змагання вже закінчилися. Навіть на нагородження не встиг. Ну і найголовніше, а як себе відчувають спортсмени? Адже вони могли б брати участь у справжніх змаганнях, у чесній боротьбі боротися за справжні медалі зі справжніми суперниками. Невже й вони вважають, що все в Росії йде за планом? Поговоримо і про ще одну російську скрепу – Російську православну церкву. Ось, будь ласка, нічого незвичайного, просто в храмі великомучениці Варвари гарнізону ракетних військ стратегічного призначення в Подмосков'ї завіса над вівтарем виглядає ось так.
Покажите, пожалуйста, вот это, как это работает.
Могу. Что?
Вот это что это?
А это занавес.
Чтобы закрывать занавес.
Вот, видите. Да.
Но противовесы тут такие весьма специфичные.
Ну, какой храм, так и противовес.
Ну, это осторожно с этим, чтобы службу не сорвать. Ничего. Осторожно, да, осторожно. Не будем искушать Господа Бога.
Ну, мы чеку дергать, дергать не будем.
В храмі завіса на гранатах. Я так розумію, боженька в цей храм вже давно не заглядав. І подібних новин щодня величезна кількість, але поки що найяскравішим проявом того, що відбувається зараз в Росії, стала для мене на цьому тижні ось ця фотографія.
Мені здається, що це, знаєте, ідеальне поєднання. Буква Z виглядає, ну, дуже органічно на дверях психоневрологічного диспансеру. По-моєму, саме це фото має стати гербом сучасної Росії. Було б чудово, знаєте, за ці зачинені двері відправити всіх організаторів і прихильників війни. Впевнений, що так воно і буде, але одразу після суду. Тому вище ніс і продовжуємо допомагати Україні, а ще підтримуйте це відео лайком, коментарем і підпискою на канал. Дякую вам. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!